Друзі, всім привіт! Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас хочу ще познімати відеогляд по ось такому класному автомобілю, який ми маємо на майданчику. Можливо, хтось вже бачив його в рекламі в Авторія і так далі в нас. Але ще для вас зніму коротенький відеогляд. Це у нас Mercedes-Benz V-Class V300 300, саме максимальний, чисто 2022 року випуску по техпаспорту, в кузові Extra Long, це сама довга база, друзі. От, і саме головне, що в AMG комплектації з класним пробігом 144 тисячі оригінальним, як то кажуть, пробігом. Ще раз, він підтверджений, цей пробіг дилером є. Історія покупки з аукціону, бо цю машинку ми купляли з аукціону, з лізингу з Німеччини. Так що, друзі, реально хороша, класна автівочка. Хто би для себе шукав такий варіант в В-класі, в екстралонгі, будь ласка, сміло можете приїжджати до нас на майданчик, до огляду. От, і я 100% впевнений, що ви цю машинку купите. Отже, по автомобілю ще раз, V-клас 2022 року, V300, 2 літри двигун, 176 кВт, 240 кінських сил, повний привід даного автомобіля та автоматична коробочка передач. Отже, по цьому автомобілю, по комплектації, AMG комплектація, сірий колір. От, звичайно, класні АМГшні диски на літній гумі. Гума тут практично як нова, ось це тут видно. От, диски у нас ідуть розміром 19, гума 245 на 45. Класне освітлення, класна оптика, LED Intelligent Light System, типу В-класу, в цього В-класа. От, вона адаптивно вирізає машинку, все вкруг скло оригінальне. Бачите, тут Mercedes, все скло в нас оригінальне. Іде по цьому автомобілю максимально довга база, релінги на даху, от задні всі вікна, заднє все скло затемнене по оригіналу, електродверцята, бачите, вони самі відкриваються, друзі. Місця тут просто, просто дуже-дуже багато, я не знаю, от хто бачите, да, так на камері тут дивитесь, от ти собі сідаєш і реально сидиш просто, я не знаю, скільки тут дуже багато місця, гляньте перед вами. От ось так він виглядає, чорна стеля в комплектації даного цього автомобіля, друзі. Зразу у нас є підігрів та охолодження стаканчиків, це холодильник, підлокітник, реально дуже зручна штучка. От, і отак все виглядає попереду в цьому автомобілі. Тобто ми маємо, друзі, класні сидіння йдуть, от, з боковими підтримками, з підтримками під коліна, під ноги, під спину. От, далі у нас ці сидіння, вони йдуть з підігрівами, на електриці, з пам'яттю, тобто регулюється собі дуже зручно, класно. От, зараз я вам покажу швиденько. Отак, акустика Бурмістер максимальна, всі коврички АМГшні. От, цього автомобіля. Так, є, запускаємо. Отак, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів абсолютно. Спуск згори, рух утримання в полосі. Ці 360 у нас йдуть камери в даному автомобілі. От, до речі, дверці у нас йдуть що ліва, що права, що кришечка багажника, вони також всі електричні йдуть, нажали собі, і дверцята, бачите, закриваються. Ось тут карбонові такі вставочки.
Вебасточка є по машині, трьохзонний клімат-контроль, йдуть дві зони попереду, одна зона для пасажирів, бачите, тут є по клімі. Ну, реально, велика вже магнітолка тут стоїть, типу навігація йде. Ну, реально, дуже класна машинка, хто би для себе шукав, би, може сміло її рекомендувати. От, дуже гарна, прикольна, класна комплектація. От, так, по цьому автомобілю. Так, тут я вам показав, тут я показав. Далі позаду в нас також або тут може відкриватися, ну, хто знає виклавешки, той розуміє. Тут відкривається скло і окремо відкривається електрокришечка багажника. Повний привід, бачите, V300, от все як мало би бути. Ззаді багажник ще є. Так що, друзяки, реально класна автівка. От сімейна. Так, задня оптика так само максимально ледовська. Так, що позаду у нас ще тут є? Позаду. А, так само ці жабра відкриваються, да, електричні. Коротше, тут от і кнопочка з однієї і з другої сторони. От столик якийсь можна висувати вперед, під'їжджає для зручності десь далеко дорогу. В общем, друзі, реально класна автівочка, ще раз скажу вам тепер. Взяв прилада, хочу вам поміряти лакофарбове покриття, бо то для вас є саме основне, саме головне, що ви мали розуміти, що машинка вся ціла. 134, 133, от 111, 135, 106, 120, 116, 115, 115, 126, ще раз. 121, ні, тут все добре, 139, 145, по правій стороні 128, 118, 114, 125, 110, 112, 135, 117, 116, 117, 118 і дах 106. Так що машинка вся ціла, друзі, без ніяких моментів. Гляньте, який ще Porsche Turbo, цей маканчик, який електричний, ми пригнали під клієнта, але менше з тим, друзяки. Увага на цю машинку. От, так що, друзі, хто би для себе такий шукав варіант, без проблем можете сміло заїжджати у нас на майданчик. От, ще раз, до огляду, до тест-драйву. Не забувайте, що у нас є доставочка автомобіля вам під двері. В ваше місто можемо привезти даний автомобіль. Ви в себе на сервісі захочете передивитись, хочете так подивитися. От, і придбати для себе реально хорошу, класну, свіжопригнаний автомобіль. Саме головне, перевірений з Європи для себе. Так що, друзяки, ось така ситуація з цим автомобілем. Кажу ще раз, кого би ви зацікавила ця автівочка, будь ласка, можете набирати. Додатково якісь там питання, відповіді може вам надати. І кому треба історія по офіційному дилеру, історія покупки автомобіля з аукціону, це все також у нас є. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набирайте. Пока-пока.